Центральний парк культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна відтепер Шодуарівський. Таке рішення прийняли на сесії Житомирської міської ради. І вже сьогодні відбувся демонтаж літер на колонаді. Що планують робити далі, розповість директор парку.
Сьогодні поки що знімаються літери і чекаємо тої концепції, яка буде розроблена нашими спеціалістами. Ну і будемо бачити, що там буде, яка реконструкція, чи буде іменно реконструкція, чи капітальний ремонт даної арки. Чекаємо пропозиції.
Літери, які вже зняли, поки залишаться на складі підприємства. Попередній же барельєф, який також демонтували, передали музею космонавтики. З майбутнім надписом, який буде розміщений на колонаді, ще не визначились.
Звичайно, він не буде називатися так, як, наприклад, парк культури та відпочинку, щоб було так імені Гагаріна або Шодуара, воно якось не співзвучно. Це буде, а може буде це Шодуарівський парк чи парк Шодуара. Побачимо теж концепційно, побачимо надалі.
Саму ж колонаду також планують привести до ладу.
Єдине, що ця частина буде приводитися в порядочок, будемо упорядковувати її. Це може бути або покраска, або шпаклівка, або ґрунтівка. От, плюс може ця частина буде перекладатися якась, плюс якась підсвіточка. Ну, це моє таке бачення, а надалі вже будемо прислуховуватися до спеціалістів.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.